Всім привіт! Сьогодні я хочу показати зошити, які я купила на 8 клас. Ось де стільки зошитів я купила. І зараз покажу, як вони виглядають. Ось такий зошит у клітинку на 60 аркушів. Такий зошит у лінію на 48 аркушів. Ще такий самий зошит також у лінію. Ще ось такий зошит на 48 аркушів також у лінію. Тепер ось де в клітинку. Ось такий гарний зошит. Ось такий зошит. Такий. Ще ось де такий зошит я купила. Ось такий зошит. Такий зошит. Ще один. Їх виходить три однакових зошита. Ось такий. Ось також ще один, ось такий. Однакові вони. Два однакових. І ще ось де отакий. І за це все заплатила я 400 гривень. Дорого чи дешево? Напишіть в коментарях. А ви вже зібралися до школи? Всім до побачення!